Перевага цього У З Д-апарата в тому, що він мобільний, він може стояти як в реанімації, як в операційній, як під'їхати до важкого пацієнта і провести сучасну якісну діагностичну процедуру. Ми отримали чотирнадцять апаратів, загальна вартість шість мільйонів шістсот. Є апарати за від трьохсот сімдесяти тисяч до семисот тисяч. Розподіл згідно меддати для наших закладів.
Я зачитаю розподіл. Ви чули, на яку суму? На шість мільйонів шістсот, да? Шість апаратів отримує у нас сьогодні лікарні Кельменців, Хотина, Путили, Заставни і обласний кардіодиспансер та госп-, та госпіталь ветеранів. Це шість апаратів. П'ять апаратів, які можуть сканувати в шістьох різних е, площинах. Це Сторожинецька лікарня, е, обласні заклади онкодиспансер, центральна міська клінічна лікарня і обласна лікарня швидкої медичної допомоги. І по одному апарату отримують обов'язково Вижниця та Новоселицька лікарні, також обласний діагностичний центр. Вітаю, медики!